Вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні з'ясуємо, якою має бути система оплати праці для того, щоб було вирішено питання, а точніше проблема – це тіньова економіка. І ось якщо взяти діючу систему оплати праці, то ця система оплати праці обманює всіх. Ну, наприклад, візьмемо працівника. Цей працівник бачить тільки свою заробітну плату. Наприклад, цифра 12 тисяч. Він знає, що у нього така заробітна плата. Але також він розуміє, що з цієї заробітної плати відбувається відрахування ПДФО 18% і відрахування військового збору 5%. Все оце розуміє працівник. Але, окрім цього, є роботодавець. А він же фактично податковий агент. Бо держава з нього зробила податкового агента, наділа на нього ярмо, і він, відповідно, має обраховувати свого найманого працівника. Тобто на заробітну плату він сплачує державі 22% у вигляді єдиного соціального внеску. Замість того, щоб займатися своєю діяльністю, випускати якісні товари, продукти, він зобов'язан обраховувати працівників. І оця проблема існує. Тобто відбувається нарахування на заробітну плату. Про це працівник не знає, відповідно, і не здогадується. Нарахування на заробітну плату роботодавцям, якщо ми беремо 12 тисяч заробітної плати і 22% єдиного соціального внеску, то ця сума складає 2640 гривень він сплачує за працівника. Тобто на працівника витрачається 14 тисяч 640 гривень, а не 12 тисяч гривень. І, відповідно, працівник бачить тільки ісходну суму 12 тисяч, як йому сказали, та виплату на руки, скільки ж він отримує після сплати оцих податків. Все. Оце діюча система оплати праці. Тобто це система нарахування податків. Але оцю систему треба міняти. Не має бути такого, щоб тільки було нарахування, як зараз, бо ця система повністю невірна. Її треба перевернути. Яким чином? Є рішення. Це скасування нарахувань і перехід до відрахувань. І зараз я вам поясню, що це таке. Ми пропонуємо просту, але революційну зміну.
Замість того, щоб нараховувати податки на заробітну плату, ми будемо їх відраховувати із заробітної плати. Як же має бути? Працівник офіційно бачить повну суму заробітної плати. 14 640 гривень. Тобто він влаштовується на роботу і йому кажуть, твоя зарплата 14 640 гривень. Потім від цієї цифри він особисто сплачує податки, а це єдиний соціальний внесок, ПДФО, військовий збір. Він знає, працівник, я сплачую от стільки і хочу бачити, на що йдуть ці гроші. Тобто він же буде розуміти, куди будуть йти кошти. І ось розрахунок за нашою запропонованою системою. Загальна заробітна плата. Вся сума, яку бачить працівник, 14 640 гривень. Цієї суми працівник самостійно сплачує. Єдиний соціальний внесок 22%, ПДФО 18%, військовий збір 5%. І якщо зробити розрахунки, то відповідно єдиний соціальний внесок це буде 3220, ПДФО 2635, військовий збір 732 і загальні податкові відрахування складають 6588 гривень. Він сплачує у вигляді податків. Тобто виплата працівнику на руки, яка вона? 14 640 – це загальна сума, мінус 6588 – це вже податки. І на руки він отримує 8052 гривні. Який же висновок? Працівник бачить всю суму, оцю 14 640 гривень, і він розуміє, що і скільки йде державі. Жодного прихованого єдиного соціального внеску та відкриті податки. Усе наочно. Тобто він розуміє, він бачить, він сприймає ці цифри. І ось тут, на цьому етапі, суспільство починає усвідомлювати ціну державних послуг і вимагати справедливого використання податків. А це, відповідно, виховання виборця. Тобто людина буде вже думати, а куди ж йдуть кошти? У мене ось така сума була, а на виході я отримую зовсім іншу. Куди ці кошти спрямовуються і чому такі податки? Ось. Починає щось в голові у людини перемикати. Починає включатися мозок, розуміння, аналіз, називайте як хочете.
Ми пропонуємо пілотний проект. І починаємо, відповідно, з влади. Але як переконати мільйони, мільйони українців перейти на цю нову модель? Спочатку влада має показати приклад. Тобто, першим на нову модель переходять це президент, прем'єр-міністр, міністри, депутати і судді. Вони отримують повну свою заробітну плату, але самі сплачують податки, як звичайні громадяни України. Лише так вони зрозуміють, скільки реально заробляють, і не будуть голосувати за безглузді якісь надбавки. Тобто вони проходять цей перший етап. Далі йдуть держслужбовці в областях та громадах, освітяни, медики, поліцейські, керівники держпідприємств, а потім весь приватний сектор. Тобто відбувається поетапний перехід. І тривалість цього перехіду приблизно десь до 2 років. І тут ми підходимо до найголовнішого питання – це формування свідомого платника податків. А це відбувається через освітню галузь. Яким чином? Ми запускаємо цільові програми в школах та вищих навчальних закладах, щоб молодь знала, ось моя заробітна плата, ось мої податки і ось, відповідно, моє майбутнє. І це виховання вже нового виборця. Виборця, якому не байдуже, бо молоді люди будуть вже замислюватися питаннями податків і питанням, кого ж обирати, щоб податки були такі, які б могли б після їх сплати отримувати ту суму коштів, на яку можна жити, а не так, що все віддавати державі. І ось який же висновок. Сьогоднішня система, вона приховує правду. Система оплати праці. Ми не бачимо, скільки платимо державі по цій системі. Не бачимо, куди йдуть податки. Не маємо контролю. І самі тому відбуваються отакі проблеми, як тіньова економіка. А це недовіра, це зневіра і багато інших проблем. Але все можна змінити. І зміна починається з одного простого кроку, а це відрахування заробітної плати замість нарахування податків за нашою спиною. Ми пропонуємо чесну гру, де кожен бачить, скільки він заробив, скільки він сплатив, і має право питати, а на що витрачаються мої кошти, куди вони йдуть? Ось найголовніша модель.
людини, яка буде все повністю знати, розуміти, що відбувається з цього заробітної плати. І це не просто податкова реформа. Це новий спільний договір. Момент, коли громадянин України стає співвласником держави, а не її жертвою. Тобто відбувається взаємозв'язок між державою та громадянами України в питанні системи оплати праці справедливої. І ось, шановні глядачі, напишіть в коментарях, хочете ви бачити свою заробітну плату, що відбувається всередині вашої заробітної плати. Поставте вподобайку обов'язково під цим відео, якщо підтримуєте оцю прозору систему. Поширюйте це відео і нехай мільйони українців дізнаються ось цю правду. Ставайте підписниками нашого YouTube каналу, щоб не пропустити головне, бо ми говоримо про те, про що інші мовчать. Всім дякую і до нових зустрічей.